Вітаю, брати! Бог живий, Христос воскрес! Незважаючи на ті обставини, які ми сьогодні маємо, ми розуміємо, що Божа місія, вона не змінилась і вона повинна продовжуватись. Бачення нашого Союзу, якщо ви уважно читали, то це постійне динамічне зростання кількості новонавернених та нових церков у братстві ВСЦ ЄХБ з метою примноження. І як керівник комітету заснування нових церков, я хочу поділитись нашою мрією. І хочу, щоб ми разом приєднавшись, з'єднавшись навколо цієї мрії, могли рухатись для того, щоб змінювати нашу країну і наше суспільство. Друзі, наша мрія, вона розрахована на наступних 14 років. Хто планує прожити ще 14 років? Чудово, тоді є з ким працювати. Якщо Господь продовжить наше життя, то ми маємо мрію, яка полягає в тому, щоб привести до Бога щонайменше ще 100 тисяч людей, які стануть учнями і послідовниками Христа. І ця мрія, вона полягає в досягненні цієї мрії. Ми плануємо заснувати 1000 нових церков по всій Україні, які будуть здатні досягати людей, які будуть здатні множитись і навчати інших. Чому саме нові церкви? Тому що ми віримо, що Бог змінює суспільство через нові церкви. Чим більше буде церков, тим більше наше суспільство буде змінюватись. Для цього нам потрібно 1000 пасторів-засновників, які будуть покликані Богом і які мають можливості, володіють унікальними обдарованими навиками. Також, щонайменше, нам потрібно 5 тисяч людей, які стануть частиною команд ОНЦ. І нам потрібно 1000 існуючих церков, які готові взяти на себе відповідальність, стати материнською церквою, тому що ми розуміємо, церква повинна започатковувати церкву. І для цього проекту нам потрібно 56 мільйонів доларів. І також ми бачимо і плануємо в рамках цієї нашої мрії, цього бачення, виявити і підготувати щонайменше 500 міжкультурних місіонерів в іншій країні, тому що ствердження Ісуса бути свідками охоплює весь світ, і воно повинно відбуватись одночасно. І для досягнення цієї нашої мрії ми започаткували український місіонерський рух під назвою «Синергія». Ми там стоїмо на вході, У нас є таких чотири стратегічних кроки – це знайти майбутніх лідерів, членів команди, церкви, які готові народжувати, зростити, тобто навчити цих пасторів-засновників, спорядити, забезпечити всім необхідним для служіння і відправити на поле служіння. І наша стратегічна ціль – це міста і центри, і районні центри. Чотири етапи в досягненні нашої мети. Вони розподілені на наступних 13 років. Цей рік і наступний рік ми хочемо і вже формуємо команди, міжнародної команди, національної, обласних команд, напрацювання стратегії розвитку ОНЦ в кожному нашому обласному об'єднанні, мобілізація 10 тисяч плюс братів та сестер до молитви, тому що ми розуміємо, що молитва – це дуже важлива складова в розвитку нашого служіння. Пошук 100 тисяч церков, які готові взяти на себе відповідальність материнської церкви. Започаткування місіонерської школи ми плануємо розпочати в цьому році на базі Одеської богословської семінарії, ціль якої формувати лідерів, розповсюдження бачення, дослідження міст і районів для виявлення потреб ОНЦ, залучення партнерів і початок пошуку і формувань команд для ОНЦ. З 25 по 30 рік це буде така активна фаза, контрнаступ, де ми будемо активно вже рухатись до нашої мрії, активно формувати команди і засновувати нові церкви. З 31 по 35 роки це буде помноження існуючих церков і заснування нових, відправка міжкультурних місіонерів. І 36 рік, друзі, заплануйте вже собі, це буде рік такого свята, подяки Богові за ті можливості, які Він нам додав і дав, і благословив нас в досягненні цієї мрії. Тому на початку і чи в кінці 36-го року ми бачимо 100 тисяч послідовників і учнів Ісуса, 1000 нових пасторів, 1000 нових церков, 500 міжкультурних місіонерів, культури ОНЦ, потужний рух примноження. І може для декого ця мрія, стратегія є недолугою. Але, друзі, є одна деталь, брати. Наш Бог, він реальний. Він реальніший і могутніший за будь-яку лісову пожежу, ураган чи цунамі. І я вірю в те, що заради розширення свого царства Господь проявить свою силу, якщо ми будемо вірні, якщо ми будемо посвячені, якщо ми будемо готові за це віддати своє життя. Тому, друзі, приєднуйтесь до нашого руху. Я вірю в те, що разом ми зможемо зробити набагато більше. І мене надихає більш за все те, що я можу сьогодні бути долученим до спасіння ще 100 тисяч людей. І ця думка, ця мрія, вона мене надихає і спонукає до цього. Тому благословінь всім вам. Дякую за увагу. Нехай Господь нам допоможе в цьому. Амінь.